Ви вже бачили Таурега в мініатюрі? Зараз покажу. Volkswagen T-Cross. Кінець дві тисячі двадцять другого року. R-Line комплектація, адаптивний круїз, круті ліхтарі, зимова гума на окремих дисках, є літня на ерлайновських. R-Line, як завжди, нас радує дизайном. L E D приборна панелька з виводом навігації. Класні сидіння спортивні, чорна стеля, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги руху. Машинка сучасна, нова, реально в стані нової знаходиться. Має всього двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, ніде не фарбована, імпортована з, від дилера європейського, німецького, з Європи. Такий компактний, зручний і доволі об'ємний всередині кросовер. Ідеальний для їзди по місту, коробка автомат, камери, парктроніки, все в ньому є. Кого цікавить компактний автомобіль, один і п'ять бензин, дуже економний двигун. Звертайтеся або ж приженемо вам модель, яка вам більше подобається з Європи або Америки.